Куклін. Кучер. Левіцов.
Ставлю на голосування. Лічильна комісія готова?
Треба переглядати структуру не з того, щоб хтось там отримав чи втратив посаду, а з того, щоб з логіки економії. Якщо хтось не бачить, що країна в кризі знаходиться, фактично настав вже дефолт, розтягнутий в часі вже в другий рік іде, то, ну, і то тоді дивуюся. Я прошу просто взяти це, шановні колеги, до відома, все, не більше.
Мені тут з самого початку не видно.
Рішенням Черкаської міської ради від 29.09.11 року номер 352 зі змінами була затверджена програма розвитку системи органів самоорганізації населення міста Черкаси на 2011-2013 роки. Відповідно до рішення Черкаської міської ради від 9.08.12 номер 3 1080 розділ 8 контроль за ходом виконання програми було викладено в новій редакції.
И если в этом порядку денному есть земельное раскрадание, то, пожалуйста, не, отметьте эти пункты, и мы их сейчас сразу разберем. Потому что я так понимаю, что действительно, наверняка сейчас же такая ажиотаж, выборы идут, и может под шумок кто-то и подсунуть.
Добре, ми з вами разом подивимося.
Не-не, то я сейчас.
Я сам подивлюся.
Подождите секундочку, вы сказали, что наверняка будут раскрадания, то есть какие-то информации. Чтобы нас не завести в оману фракцию «Батькивщины», то я прошу вас озвучить эти пункты сейчас, и мы их сразу рассмотрим.
Добре.
Все, спасибо.
Виконавча служба викидала в цей момент цих людей. Там хлопці «Свободи» допомагали, перешкоджали, самооборони перешкоджали, але їх викинули. І прокуратура має займатися саме вернутися на 10-15 років назад. Яким чином цей гуртожиток опинився? Чому не виконано рішення міської ради про передачу в комунальну власність поверху з гуртожитку? У нас же є таке рішення, правильно, Віктор Федорович? От ми маємо виконувати саме це. І тоді це буде справжня, нормальна справедливість.
Дякую.
Вчорашні інсинуації про те, що є там депутати з «Батьківщини», які готові підтримати, то це дійсно це неправда. І ми сьогодні для того, щоб скинути всі ці інсинуації, ми просто не будемо брати бюлетні і покажемо відношення до вас як депутата і до колеги.
Все, спасибі.
Є питання? Немає. Так, прошу приготовиться до.
27, 28, 29. 29 не виконано.